Завданням адміністративного суду є контроль легальності. При цьому суд не підміняє собою державний орган. Але чи завжди це так? Чи є винятки, коли суд за матеріалами конкретної справи може дійти висновку, що необхідно виписати рішення в такий спосіб, який буде не ілюзорним, а реальним поновленням прав людини? І тоді де ця межа? Чи не буде це втручанням у дискреційні повноваження органу? На ці та інші питання шукали відповіді учасники дискусійного обговорення межі втручання адміністративних судів у дискрецію органів виконавчої влади, на яке за підтримки проекту «Право Джастіс» були запрошені кращі фахівці адміністративної юстиції, судді з країн Європи, які представили свою практику застосування дискреційних повноважень.
Чи фраза «орган може, наприклад, надати дозвіл чи відмоз-, чи відмовити в наданні дозволу», чи є це, власне, дискрецією органу? Чи дискреція наявна тоді, коли є два і більше можливих варіантів дій суб'єкта владних повноважень? За загальним правилом ми перевіряємо в адміністративному суді дії суб'єкта владних повноважень відповідно до частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції України та чи діяв орган в межах, на підставу, спосіб, визначений законом. В той же час для нас важливими є рекомендації Комітету міністрів Ради Європи, які ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році зазначили, що розуміється під дискреційними повноваженнями.
Так, у рекомендаціях Комітету міністрів Ради Європи визначено, що дискреційними є повноваження, які адміністративний орган, приймаючи рішення, може здійснювати з певною свободою розсуду, тобто коли такий орган може обирати з кількох юридично допустимих рішень те, яке він вважає найкращим за цих обставин. Прикметно, що новий Верховний суд у лютому цього року в одному зі своїх рішень теж висловився на предмет того, що слід розуміти під дискреційними повноваженнями. Зокрема, Верховний суд зазначив, що в кожному окремому випадку суду необхідно визначати, чи справді є підстави для втручання в дискреційні повноваження органу. Судом має бути дотриманий розумний баланс між захистом прав позивача та виключною компетенцією органу державної влади.
Власне, цього чекала вся юридична спільнота, тому що було багато дискусій, де наявна дискреція, де вона відсутня. І насправді це має дуже важливе значення для того, щоб особа отримала реальний захист в суді.
За словами судді Європейського суду справедливості Віргіліуса Валанчуса, такий захід є гарним майданчиком для дискусії всіх його учасників щодо питання дискреції, цікавого не лише для українського середовища, але й для всіх європейських суддів.
Була дискусія між е, ігроками з всіх сторін. Це судді, представники влади, науковці, адвокати, щоб е, е, кожен поняв, що е, Адміністрація, публічна адміністрація, вона е, робить свою працю, але е, адміністративний суд, суддя, е, должен контролювати е, адміністрацію, публічну адміністрацію, як е, це е, здаються у всіх е, демократичних країнах.
Адміністративні суди в Україні існують вже майже десять років, тож подібні заходи дозволяють зрозуміти, наскільки покращився баланс між різними сторонами, контролем суду за тим, як виконавча влада працює і втілює законодавство в життя, інтересами доступу до правосуддя, можливостей адміністративних органів та виконавчої влади працювати ефективно, переконаний керівник проекту Є С «Підтримка реформ юстиції в Україні» Довідас Віткаускас. Обмін досвідом дозволяє визначити точки дотику та схожі проблеми, шляхи вирішення яких наша держава може перейняти у європейських країн.
Административные суды загружены, они на себя берут много. А с другой стороны, насколько они дают отдачу, результат в виде проверки, тщательной и эффективной проверки действия исполнительной власти, действия административных органов, это остается открытым вопросом. Нужно улучшать эффективность, нужно думать про то, что суды должны работать быстро, справедливость процесса очень важна.
Під час дискусії учасники не оминули стороною обговорення питань електронного правосуддя, електронного уряду, можливостей виконавчої влади працювати більш ефективно. Існує значна кількість проблем, що зачіпають не лише законодавчі, але й загальноінституційні процеси, питання можливості навчання і тому подібні.
А сьогодні були підняті такі проблемні питання, які ми в подальшому будемо обговорювати, як а, нарешті прийняття в Україні Кодексу адміністративної процедури. Дуже влучні були зауваження представників Міністерства освіти, Міністерства юстиції та Центральної виборчої комісії стосовно урахування специфіки кожного конкретного спору. Якщо це виборчий спір, тут не лише ефективність, а і своєчасність має значення. Якщо це спір із Міністерством освіти, то чи не підміняємо ми орган? І, власне, оця проблематика, яка стосується того, чи не підміняє суд орган, поновлюючи права особи, вона є дуже делікатною не лише для України, вона є делікатною для інших країн.
Президент IFA Ukraine переконана, порушена на круглому столі тема є особливо важливою для судів першої апеляційної інстанції, про що свідчила присутність суддів практично зі всіх регіонів України.
Тому я думаю, що наша подальша робота буде зосереджена саме на таких кількох ключових питаннях. Це ревізія рішень колегіального органу, це кодекс адміністративної процедури і за його відсутності вироблення в судовій практиці критеріїв належного урядування. І це, безумовно, питання, які стосуються принципу, з одного боку, змагальності сторін, а з іншого боку, офіційного з'ясування обставин у справі.